Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Знаменита українська художниця Євгенія Гапчинська розчулила підписників фото зустрічі свого чоловіка військового з маленьким сином. Дмитра відпустили з передової додому лише на один день з нагоди його 50 років. 35 з них Дмитро і Євгенія разом. І багаторічне щастя родини 24 лютого порушила війна. Як художниця переживає службу чоловіка у Збройних силах і чи збирається повертатися у понівечений росіянами дім?
Постачальник щастя – так називають художницю Євгенію Гапчинську роками завдяки її унікальним полотнам. Тільки для ЖВЛ іменита мисткиня розказала, як, попри війну, втрачений будинок, їй вдається продовжувати створювати своє авторське щастя та вірити в майбутнє. Мольберт, фарби і улюблена майстерня. Після вимушеної кількамісячної перерви на полотнах культової української художниці Євгенії Гапчинської знову оживають янголи.
Я дуже хочу, щоб мої янголи і надалі допомагали жити.
Зі своїми новонародженими янголами Євгенія знайомить охоче. Ось цей написаний, аби здійснювати бажання.
Я хотіла дуже таку велику. І щоб він був такий оцей янгол, який здійснює бажання одне нас, наше, одне на всіх, щоб він був такий монументальний.
А цей навіть представлення не потребує.
Ну, це наш помічник, йому крила ще буде наш янгол-охоронець.
Ці полотна Євгенія написала на початку літа. З лютого в її руках не було пензля. Війна змусила мисткиню забути про життя творче і рятувати життя реальні – своє, доньки та сина. Адже їхній захисник, чоловік і тато Дмитро, з першого дня повномасштабного вторгнення взявся захищати життя цілої країни в лавах ЗСУ. Тоді ж, 24 лютого, Євгенії разом з чотирирічним сином Миколкою довелося тікати з їхнього родинного будинку у передмісті столиці до Києва.
Їхали вже танки, техніка, люди йшли пішки, хто міг. Ну, тобто вже було зрозуміло, що все серйозно.
А далі ставало ще серйозніше.
Було по 11 сирен на добу. Ми завжди ховалися, були закриті всі магазини, не було що їсти.
Так Євгенія із сином та донькою прожили перші кілька днів війни, а згодом вдруге були змушені тікати з власної домівки.
Ну, ми поїхали до Львова, ось, але <laughs> у нас всі гроші Залишилось в будинку. Те, що на карточці було, то на Львів не дуже вистачило. Ми поїхали зі Львова через Польщу до Німеччини.
Та навіть перебуваючи у Німеччині, де її діти не засинали під звуки вибухів і не прокидалися від сирен, Євгенія все одно мріяла повернутися до рідного, хоча й небезпечного Києва. Тож уже на початку травня родина Гапчинських була вдома.
Я, може, винна перед дитиною малою, що я так вирішила повернутися. Я так вирішила, що от якщо загинемо, то хай буде це вдома. Тільки своє ліжко і тільки своя кухня.
Але свого ліжка і своєї кухні на той момент у Євгенії вже не було. Їхній будинок, де кожен сантиметр вони з чоловіком дбайливо облаштовували своїми руками, понівечили та розграбували рашисти під час окупації. Тож домівкою для родини стала ось ця майстерня художниці. А згодом Євгенія наважилася навідати їхню убиту загарбником оселю.
Вхідні двері не працюють, вони їх не змогли відчинити і зламали. Ну і я ж зайшла, і вони не працюють, зломані. І я зайшла також через дірки, як і вони зайшли через побиті дірки. Ну що, так за кухню, за поверхню взялася, бо ноги підкосилися, і думала, зараз втрачу свідомість.
Своєю бідою Євгенія ні з ким не ділилася і переживала її лише разом з родиною.
Я от нічого, я просто нічого не хотіла розповідати, бо мені не важче за усіх.
Та публічних коментарів уникнути все ж не вдалося.
Мені вже почали писати, що от раз Гапчинська мовчить, то вона, мабуть, на раші працює і гроші заробляє. І це було вже так багато, що мені дочка сказала: мам, люди думають, що ти публічна людина, і люди хочуть, щоб ти позначила, де ти і що ти робиш.
Тож на початку літа на своїй сторінці в Інстаграм Євгенія уперше опублікувала пост про особисте, де коротко і стримано розказала і про понівечений будинок, і про чоловіка, що пішов у ЗСУ.
Дуже важко, ну що, каже, йому ж 50 років, ну, тобто він же ж не молодий. Каже, все болить, бо це ж все носити дуже важко. Ну, то так спати, там все мокро, там то і то, ну що, ну нічого. Настрій бойовий у всіх хлопців.
Уперше після кількамісячної розлуки Євгенія змогла побачити чоловіка лише влітку. Щоправда, зустріч ця тривала всього кілька годин.
У нього 6 зубів <laughs> Втратив, і його відпустили до його стоматолога. Після стоматолога ми навіть пішли пити каву.
Щоправда, синочка Дмитро тоді так і не побачив.
Дочку бачив, а сина ні. А ну як він? Ну це просто, ну, знущання побачити і сказати пока.
Та й сама Євгенія те «бувай» заледве змогла йому вимовити.
Давай я тебе запру у ванні і не будемо брати телефон, і я скажу, що тебе нема. Посміялися, поплакали і поїхали.
Побачити синочка Дмитро зміг лише в серпні, коли в день свого 50-річчя приїхав додому всього на одну добу. Попри пережите, нестабільне сьогодні і зовсім незрозуміле майбутнє, Євгенія зізнається, дозволила собі жити і вірити у завтра.
І от я якось починаю жити і розумію, що будемо жити.